Щоб оцінити няню на випробувальному терміні два тижні, краще скласти чек-лист. Тобто саме характеристики, на які ви звертаєте увагу, тобто критерії оцінки. І няня тоді теж розуміє, що для вас важливо. І ви так само проаналізуєте, дуже легко зробите для себе висновки. А якщо немає чіткого розуміння, що ви хочете від няні за цей час, наприклад, перший тиждень ви спостерігаєте, тільки звикаєте один до одного, адаптуєтесь, другий тиждень ви вже чекаєте, що няня буде дуже ефективною. А вона, наприклад, про це не знає. І в цьому виникає велика проблема, якщо люди сподіваються, що няня здогадається. Тобто, якщо мама, наприклад, думає, що якщо я взяла няню з досвідом, то вона і так все знає. Ні, думки читати ми не вміємо і не повинні це робити. Тобто, саме чим конкретніше ви кажете, що ви хочете, тим конкретніше ви отримаєте виконані дії.